Медичний канабіс – не панацея, але він здатен значно полегшити страждання важкохворих, зокрема тих, хто бореться із раком. У паліативному відділенні Чернігівського медичного центру сучасної онкології на лікуванні перебуває двадцять вісім пацієнтів. А взагалі відділення розраховане на тридцять п'ять, і воно майже завжди завантажене, каже лікар Роман Палій. Його пацієнти знаходяться у важкому стані і у більшості з них больовий синдром, з яким потрібно боротися. Препарати на основі канабіноїдів здатні впливати і на інші фактори, що полегшують життя важкохворих, зауважив лікар.
Я мав практику з ну, використанням цього канабісу за кордоном, і е, ефект феноменальний. В першу чергу це знеболюючий ефект, е, в другу чергу він дає такий певний седативний ефект. Тому одна така із важливих складових – це те, що канабіс він підвищує апетит в цих хворих.
Зніжене на лікування до паліативного відділення Чернігівського медичного центру сучасної онкології приїхала пані Валентина. Жінка каже, її три роки турбували болі у спині. До лікарів звернулася не одразу і почула діагноз, який ошалешив.
Онкологія, рак шийки матки. І пішли побочки на разні. Нирка відказала, больовий синдром, ходити не можна.
Валентина так само, як і більшість тих, хто проходить тут лікування, відчуває постійний біль. Жінка сумлінно виконує вказівки лікарів, але до знеболювальних ставиться з осторогою. Медики пильно стежать за курсом лікування і для кожного пацієнта дозування препаратів підбирають індивідуально.
Він мені кожен раз підбирає, щоб був між ліками був більший проміжок, щоб не так часто колоть. Бо все-таки наркотики не, не хочеться.
Угу. Керівник медичного центру сучасної онкології Олександр Заїка розповідає, болі відчуває кожен другий пацієнт, особливо після проведення хіміотерапії. Знеболюючі препарати, які традиційно застосовують для полегшення страждань онкохворих, мають більш важкий вплив на організм.
Ми маємо достатню категорію наркотичних аналгетиків, які забезпечують достойну якість термінальним пацієнтам. Так, це препарати дещо, на мою думку, агресивніші, ніж канабіс. Чому ми розглядаємо препарати на основі канабісу? Тому що це дія їх не така токсична, як наркотичних аналгетиків.
Верховна Рада України тринадцятого липня цього року ухвалила законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Медичну марихуану досліджують і активно застосовують в світі задля лікування. Вона дозволена в п'ятдесяти шести країнах, серед яких Німеччина, Великобританія, Франція, Чехія, Польща. В Україні ж у випадку прийняття закону буде обмежений і контрольований державою обіг для чітко визначених цілей – медичних, промислових і науково-технічних. Медикам потрібно вже зараз надати шанс пацієнтам на максимально комфортне життя, наголошує Олександр Заїка. Тому він, як і його колеги, сподівається на позитивне вирішення даного питання.
Можна сказати, що це, ну, Перемога для пацієнтів, для наших, які особливо отримують паліативне лікування. Призначаються вони будуть виключно за показами, і, і лікар їх буде призначати. Ми, наприклад, дуже багато використовуємо наркотичних аналгетиків, яких контролює держава, і ми не бачимо з цими проблем. Взяти той же морфій, який в нас паліативні пацієнти в великих дозах отримують. Це контролюється все і органами, і державою, і це працює. Так, я думаю, можна і зробити з препаратами на основі канабісу.
В суспільстві ця тема викликала жваве обговорення. Зокрема, люди побоюються, що марихуана з'явиться у вільному продажу і буде доступною навіть для дітей. Законотворці ж обіцяють, право призначати препарати з канабісом матимуть саме лікарі. І продаж здійснюватиметься виключно за рецептами.
Не всім будуть його призначати, тому що е, хворі, які знаходяться в нашому відділенні, е, в них не завжди е, наявний больовий синдром, але хворі з больовим синдромом будуть сто відсотків цих пацієнтів отримувати цей препарат.
В Україні десь більше мільйона зареєстровано онкологічних пацієнтів. І це хвороба, яка, ну, вже є хронічна і дуже часто повертається сильними больовими синдромами. Тому препарати на основі канабісу – це препарати, які вкрай необхідні пацієнтам для паліативної допомоги.
Застосування канабісу в медичних цілях може допомогти не лише онкохворим. Такі препарати використовують при епілепсії, захворюваннях імунної системи, астмі, хворобах Альцгеймера та Паркінсона. В тому числі їх потребують поранені та військові із посттравматичними стресовими розладами.